По Ярослава Мудрого двадцать, я там волонтерничаю, мне семьдесят четыре года, я волонтерничаю.
Ага.
Одна, считай, единственная такая, и Красный Крест. Больше нигде ничего нету.
Угу.
Кажут, есть, а где они?
Бачите, дуже часто бувають проблеми через те, що люди не звертаються письмово. Я вам все ж таки рекомендую, звертайтеся письмово. Це дуже важливо. В двох, на начальника. На начальника, якщо це соціальне управління, на нач...
Приклад можливий.
Так.
одинадцятого листопада я звернулася з письмовою скаргою до начальника, едва знайшла його там, десь знайшла.
Так. Так. Ага.
Позавчора я отримала відповідь, такою, знаєте, витиеватая, ходовая.
Є, є таке.
Все. І коли і скільки не ходи, нічого не отримаєш. Начальник звільнився, за відділом звільнився, всі звільнились з тієї свічки, реорганізували щось. А як не виплатили за місяць допомогу, так і не виплатили.
Є таке. Після цього, після от те, що ви сказали, наступним кроком я завжди що пропоную, ідіть на особистий прийом. Записуйте.
Туди ви, можливо дойти? Ви ходили? Я ходила. Мене витолкали в шию.
<laughs> Я розумію. Ви знаєте, я живу...
Там стоїть чоловік у вої- військовій формі і не пускає нікого.
Та.
Каже, військове положення сюди не пускають.
Дивіться, кожен чиновник зобов'язаний вести особистий прийом навіть в сьогоднішній час. Але, звичайно, в них є години розписані, коли і дні.
Не знаю, де вони, вони ніде не опубліковані.
Они в командировках.
І коли, да, коли вони мають, відповідно, приймати людей. Дуже важливо записатися, прямо наполягти. Запишіть мене до цього-то чиновника в відповідний журнал на прийом. Це не просто, але, друзі, я вам хочу сказати, головне, щоб ви самі не здавалися. От щоб ви самі не здавалися. Бийте цю стіну настільки, скільки можливо. Звичайно, можливо, інколи варто і не бить. Можливо, варто кудись інше звернутися, де вам можуть допомогти. Але інколи дійсно варто добиватися. Я вам хочу сказати, в більшості випадків тих людей, які довго стукали, добивалися, вони таки добивалися свого.
Вони пробили собі лоба.
Ну, в більшості випадків, з того, що я бачу, я не кажу, що сто відсотків. Та, не, не, не завжди, не завжди. Але, бо я, розумієте, я працюю з органами державної влади, я працюю з прокуратурою, я працюю з судами, я працюю з чиновниками. Я розумію, наскільки це важкий контингент. Це насправді важкий контингент людей, дуже важкий. Але якщо все ж таки поступально робити крок за кроком, знаєте, в Біблії є дуже хороша історія, то ви досягнете свого. Одна вдовиця ходила до судді і просила, щоб її взяли під захист. І вона довго ходила. Це Луки, вісімнадцята глава.
І написано, по невідступності її цей суддя дав їй необхідну оборону. Хоч сказав, хоч і людей я не боюся, і Бога не соромлюсь, але оскільки ця жінка вже мене замучила і ходить, і ходить, і ходить до мене, та, просто достала, то я їй таки зроблю те, що вона просить.
Достала.
Знаєте, в чому наша проблема? Що ми, як правило, за перший раз опускаємо руки. Не опускайте, друзі, за перший раз. Не опускайте. Інколи це треба чотири-п'ять разів. І по невідступності вашій вони таки вам допоможуть. Наші чиновники можна добивати. Так. Факт є, ви в Дії зареєструвалися. Вони будуть, звичайно, визначати об'єм відшкодування, який буде, але це не швидкий процес. Треба просто розуміти, запастися терпінням, бо вони зараз, знаєте, щоб ви розуміли, зараз таких заявок вже є більше сотні тисяч. Самостійним бюджетом України покрити таке, таке фінансування неможливо. Тому зараз буде формуватися коаліція держав, які зможуть або матеріально відбудовувати такі будинки, або надішлють кошти. Тому просто запасіть терпінням, і я вірю, що прийде більше, більше, до речі, щоб ви розуміли, зараз в час війни це підвішений стан. Мало ймовірно, що зараз комусь масово щось будуть виплачувати. Головне питання – це кінець війни. Дасть Бог, прийде перемога, і все, і тоді почнеться відбудова. Тому просто чекайте, добре? Вони звикли брати гроші. Але кажіть, що, по-перше, ви отримаєте це, і у вас на складу все це є. Я вже не буду вам говорити, можливо, це вам буде трошки заскладно, але, щоб ви знали, просто для інформації. Знайте, що по кожній лікарні є сайти, відкритий сайт, де на складах кожної лікарні ви можете побачити, скільки в нас бинтів, скільки фізрозчину, скільки капельниць, скільки бинтів і всьому подібне. Як правильне, як правило, укомплектованість, заповненість на рівні дев'яносто п'ять відсотків всюди. Тобто в них все є, і їм Національна служба здоров'я України все проплатила і закупила. Але вони звикли брати гроші. Просто це звичка. Хибна звичка. Тому, будь ласка, кажіть, що послухайте, у вас все є, а друге, в мене немає грошей. Послухайте, я внутрішньо переміщена особа. Це нормально говорити людям, що ви внутрішньо переміщена особа, що в нас немає таких ресурсів. Будь ласка, дайте нам це безкоштовно. Ви маєте право це вимагати безкоштовно. На це виділені гроші. Воно десь, можливо, будете соромитись туди-сюди. Ні, отак, знаєте, лагідно, але впевнено, скажіть їм один, два, другий, третій раз.